Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Дитина в процесі психологічної сепарації від мами розділяє хороші образи і погані образи. І це відбувається також і тоді, коли дитина розділяє образ себе від образу мами. Дитина розщеплює образ себе і образ мами на дві частини. Я хороший і я поганий, мама хороша і мама погана. Тоді, коли дитина добре себе почуває, їй тепло, вона нагодована, їй безпечно і комфортно, то в неї з'являється хороший образ себе. А тоді, коли дитина себе почуває погано, вона втомлена, голодна, їй незручно чи якось дискомфортно, то в неї виникає поганий образ себе. А ці образи зберігаються в психіці окремо за допомогою механізму розщеплення на дві окремі картинки. Справжнє я вміє утримувати ці образи разом. І перше завдання справжнього я близько 3 років життя – це поєднати, злити в один два паралельні образи себе. Та ж сама робота повинна бути зроблена із образами мами. Кожна маля має в психіці два образи мами. Відповідно, хороша мама виникає тоді, коли дитина відчуває задоволення, комфорт, тепло, емоційний зв'язок. А погана мама виникає тоді, коли мама якось фруструє імпульси дитини, проявляє роздратування, наказує, фізично б'є або ще якось доставляє, причиняє біль дитині. При нормальному розвитку справжнє я зливає ці два образи мами в один єдиний образ. І з часом дитина вчиться сприймати себе і маму як цілісних і постійних індивідів. Тобто не існує двох різних мене і двох мам, хорошої і поганої. Через деякий час дитина позбавляється такої фантазії. Розщеплені образи зливаються в один, і дитина усвідомлює, що вони постійні. Саме це розуміння цілісності і постійності являється частиною більш глобального усвідомлення, що життя взагалі неоднозначне, має різні відтінки, не тільки чорний і білий. А для дитини світ непередбачуваний і калейдоскопічний, і навчитись сприймати образ цілісним – це для неї надзвичайне досягнення. Усвідомити, що мама, яка свариться, це та ж мама, що її обнімає, і що я, який розбив лампу, це той самий я, який навчився майстерно керувати ложкою і доставляти їжу прямо собі в рот. Що життя нас як засмучує, так і радує. Очевидно, що образи дитини про маму, батька, саму себе і про світ в цілому можуть бути викривлені, неточні і незавершені.
Тобто образи дитини не такі реалістичні і деталізовані, як в дорослого. Але тут важливо зрозуміти, що справа не в точності і в завершеності образу, а саме в його цілісності. Образи кожної дитини суб'єктивні і незавершені. Але головне, щоб ці образи були цілісними. Завершувати образи наших батьків ми будемо на протязі всього нашого життя, і все одно ця робота ніколи не буде закінчена. Отож, справжнє я має здатність поєднувати хороші і погані образи в один цілісний образ. І воно може усвідомити, що є один я і одна мама. Хоча цю роботу виконати дитячій психіці дуже важко. Тоді, коли дитина досягла цілісності, через процес ідентифікації з мамою, вона починає брати на себе ті функції, які раніше для неї виконувала мама. А тепер дитина починає контролювати свою особистість. Вона розвиває краще сприйняття реальності, здатність терпіти незручності, контролювати свої імпульси і усвідомлювати свої кордони. Раніше дитина тримала погані і хороші частини образу окремо один від одного, а тепер вона вчиться нові функції – це витіснення. Дитина витісняє негативні переживання у підсвідомість. Розвиток нашої особистості залежить від витіснення. Так як драйви і почуття, які витісняються, вони потрапляють у підсвідомість і далі відбувається процес сублімації. Таким чином, у нас з'являється матеріал для творчості і запас енергії для того, щоб хотіти кимось стати – лікарем, адвокатом, мамою, татом і так далі. А якщо особистість не може витісняти, то, відповідно, в неї не буде сублімації і в неї не буде енергії для творчого і успішного пристосування до життя. А на цьому в мене все. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую за вашу увагу і всього найкращого.